За моєю спиною ви бачите наслідки пожежі, яка спалахнула 4 вересня у Луцьку на вулиці Дубнівській. Вогонь було видно ледь не з усього міста, а загорілася господарча споруда, яка розташована прямо біля житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав, але постраждало майно. Пожежа спалахнула пізно ввечері. Як розповів нам мешканець одного з будинків, біля яких трапилось займання, спершу він почув щось схоже на звуки вибухів.
У мене вікна виходять на вулицю. Я почув два таких бух, бух. Кажу до дружини, мабуть, шахед летить, чи ще що, яка зараза, то щось стріляють. А вона вибігла, під'їзд, давай бігом вдягайся, каже, горить підстанція. А вогонь звідси був. От бачите, це вогонь був аж до вершка.
Олександр каже, мешканці будинків згуртувалися і допомагали пожежникам гасити полум'я.
Тільки ті, що живуть в нашому будинку, допомагали і пожежникам. Ну а як же, то шланга потягнути, то те, то все.
Допомагали, так? Та зробити таке.
То рахуйте, аж звідти з вулиці вони тягнули шланги, а я ж сюди.
Ага. Тут не можна проїхати, так.
Ну, бачите, тут вузько, тут тільки маленькою проїдеш. А машин скільки у нас тут, що стоять, що всі, що живуть тут, ну майже в кожного є якась маленька машинка, то бігом-бігом повиганяли.
Також Олександр каже, що йому, так би мовити, пощастило, оскільки у його гаражі зірвало лише дах, а речі залишились неушкодженими. Але є й такі, у яких майно згоріло дотла.
Тут всіх все згоріло, всіх. Всіх є сусіди, там мені, наприклад, шкода сусідів, тому що це старші люди, які там їздять на дачу на велосипеді, і в них не залишилось ні інвентарю, ні велосипеда, ні там того, що вони у себе там зберігали. Ну, в нас теж там втрати свої є, ну але там, скажімо, для нас це не так критично, як для людей пенсійного віку, які живуть там на ту саму пенсію.
Тож збитків вогонь наробив серйозних. Але чому ж спалахнула така масштабна пожежа? У мережі повідомляли, що нібито вибухнув газовий балон. Однак нині цю інформацію не підтверджено. Фахівці ДСНС встановлюють причини.
4 вересня о 22 годині 08 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання у господарчій будівлі по вулиці Дубнівській в місті Луцьку. До місця події направили першу та 25-ту державну пожежні рятувальні частини міста Луцька. По прибуттю було з'ясовано, що вогнем охоплена повністю господарча будівля. Рятувальники ліквідували пожежу о 22 годині 58 хвилин. На даний момент збитки та причини виникнення пожежі встановлюються.
Отож, поки невідомо, що ж стало причиною займання. На місці працюють спеціалісти. А тим часом люди, у яких понівечено або й взагалі знищено все майно, яке було в приміщеннях, думають, як його відновлювати і відбудовувати будівлі.